Полтава – це не лише про галушки та Енеїду Котляревського. Тому сьогодні ми поговоримо про полтавські бренди, відомі у всьому світі. Як думаєте, який найпопулярніший товар у Аврорі? Даю вам десять секунд на подумать. Ті, хто відповів туалетний папір, вітаю! Можете забрати приз на складах Аврори. Шучу, звичайно. Да, це туалетка. Цікавий факт, що у дві тисячі двадцять третьому році було продано стільки туалетного паперу, що ним можна було обмотати по екватору планету двадцять п'ять разів. Перший магазин мережі відкрили у далекому дві тисячі одинадцятому році. Знаходився він у Полтаві на території центрального ринку і був площею в сорок квадратних метрів. Ідея належала Тарасу Панасенку, він нині сео та співзасновник компанії. У дві тисячі восьмому році, будучи студентом, він поїхав до Сполучених Штатів Америки по програмі Work and Travel. І там побачив магазин формату Dollar Store. Ідея йому сподобалась, і він мріяв з часом реалізувати її в Україні. Повернувшись в Україну, Тарас влаштувався на роботу до Лева Жиденка і з часом озвучив йому ідею магазинів доступних товарів. Перш ніж відкривати перший магазин, вирішили запустити тестову версію. Тарас поїхав на ринок в Опішню і на орендованому столі продавав товари за низькими цінами. Експеримент був успішним. І до кінця дня всі товари було продано. Щоб закріпити результат, на наступні вихідні поїхав на ринок в Диканьку і також продав всі товари. А чи знаєте ви, як з'явилась назва «Аврора»? І ні, це не на честь крейсера, як думають багато людей. Лев Жиденко, співзасновник компанії, проходив навчання по маркетингу, де йшла мова, що клієнтам не подобається, коли в назві є шиплячі звуки. Було прийнято рішення знайти слово без цих звуків і з першою літерою А. В переліку слів зупинилися на слові «Аврора», адже воно асоціюється з богинею вранішньої зорі та північним сяйвом. Ну і на кінець найбільший стереотип, що «Аврора» продає китайський ширпотреб, і мало хто задумується, що більшість товарів на полицях «Аврори» українського виробництва. Компанія давно і плідно співпрацює з українськими виробниками. Про це, до речі, на днях написав сам співзасновник «Аврори» Тарас Панасенко. Понад шістсот партнерів «Аврора Мультимаркет» – це українські виробники. Вони постачають сорок шість відсотків асортименту українського виробництва на полиці наших магазинів. До речі, «Аврора» є платником податків номер один у Полтаві. Здається, вже кожна собака знає, що нову пошту заснували у Полтаві. А саме у дві тисячі першому році двоє друзів В'ячеслав Климов і Володимир Поперешнюк, маючи лише сім тисяч доларів стартового капіталу. Ідея виникла завдяки кондитерському бізнесу Володимира, який шукав спосіб доставляти товари з Полтави по всій Україні. На той час швидкої та надійної доставки в країні не існувало. Посилки передавали через провідників поїздів або водіїв маршруток. Перші підприємці вчили українців новому формату доставки. Їхній перший офіс був у Полтаві, а команда складалася із семи осіб. Клієнтів доводилося переконувати, що це зручніше і безпечніше.
У дві тисячі п'ятому році в Нової пошти з'явились перші великі клієнти та конкуренти. Це змусило фокусуватися на якості сервісу, будувати регіональні філії та вдосконалювати логістику. До дві тисячі сьомого року компанія стала прибутковою, а світова фінансова криза дві тисячі восьмого року стала для неї випробуванням, яке перетворилось на можливість для росту. У дві тисячі дев'ятому році Нова пошта доставила один і шість мільйонів посилок, а через два роки вже дванадцять мільйонів. До дві тисячі одинадцятого року компанія мала понад п'ятсот відділень по Україні. У цей період розвивалася співпраця з інтернет-магазинами та впроваджувалися інновації, як от логістика під ключ. З дві тисячі п'ятнадцятого року компанія інвестує у модернізацію. Було відкрито Київський інноваційний термінал, який здатний обробляти п'ятдесят тисяч посилок на годину. У дві тисячі дев'ятнадцятому і двадцять першому роках додалися термінали у Львові, Хмельницькому, Харкові, а мережа відділень перевищила дев'ять тисяч. Пандемія двадцятого року стала ще одним випробуванням. Нова пошта закуповувала обладнання для лікарень, організовувала вакцинацію для співробітників і підтримувала бізнес-клієнтів. З початком війни у дві тисячі двадцять другому році компанія переорієнтувала гуманітарну пошту, перевезла двадцять дві тисячі тонн допомоги і інвестувала понад чотириста мільйонів гривень на підтримку Зе Се У та країни. У дві тисячі двадцятому році Нова пошта відкрила відділення в Польщі, а згодом у Литві і вже в десятках країн Є С. І зупинятись компанія не планує. У Нової пошти буквально є авіакомпанія Supernova Airlines, яка почала виконувати рейси для міжнародних вантажів. Хіба не круто? Кернел – олійний король або найбільший виробник соняшникової олії у світі, лідер українського експорту зерна та найбільший агрохолдинг країни. Володіє наймасштабнішими елеваторами та зерновозами, займаючи перші позиції практично в усіх сегментах аграрного ринку. Заснований у дві тисячі четвертому році Андрієм Варевським, компанія почала з придбання олійних заводів та поступового розширення. Вже у дві тисячі сьомому році Кернел залучив двісті вісімнадцять мільйонів доларів, що дозволило значно прискорити розвиток, і на виручені кошти компанія збудувала нові заводи, придбала зерновий термінал в Іллічівську та збільшила земельний банк до шестисот тисяч гектарів, перетворившись на найбільшого агрохолдинга України. У дві тисячі двадцять першому році Кернел досяг рекордних фінансових результатів. Виручка в п'ять і шість мільярдів доларів, чистий прибуток п'ятсот шість мільйонів доларів. дві тисячі двадцять другий рік став переломним. Повномасштабне вторгнення Росії зупинило експорт, а заводи опинилися під загрозою. Кернел втратив понад п'ятсот мільйонів доларів та був змушений продати частину активів для стабілізації фінансової ситуації. Та попри труднощі, Кернел продовжив працювати, а відкриття зернового коридору у серпні дві тисячі двадцять другого року дало новий імпульс.
Бачили на полицях супермаркетів таку ідеальну маленьку моркву у гарному пакуванні? Так, це теж полтавське. ТОВ «Полтава Сад», заснований в двохтисячному році Дмитром Штаньком, у дві тисячі одинадцятому вперше заявила про себе на ринку вирощування, переробки і реалізації овочів. Основним продуктом на даний момент є морква. Компанія має повноцінний цикл виробництва продукції від посадки і вирощування моркви до упаковки кінцевого продукту. Вирощується морква на полях, розташованих в Полтавській області, яка, як відомо, є однією з найбільш екологічно чистих областей України. У дві тисячі тринадцятому році компанія отримує сертифікат міжнародного стандарту, а у дві тисячі чотирнадцятому році підтверджує його та отримує ще один такий же сертифікат міжнародного стандарту, який показує, що продукція не тільки високої якості, але й безпечна для використання. Хрумкий продукт в Україні вже продається майже у всіх великих торговельних мережах. Тому, за словами Дмитра Штанька, для розширення виробництва час зосередитись на експорті. Хоча зараз дуже важко виходити з аграрною продукцією на європейський ринок. Восени дві тисячі двадцять четвертого Дмитро розповів, що цього сезону площі під морквою ще лишили на звичному для компанії рівні тридцять-тридцять п'ять гектарів. Проте в планах вихід за межі українського ринку є. Компанія Devo Home виробляє в Україні натуральний текстиль із конопляного волокна і одяг із конопель. Компанію заснувала Оксана Дево в дві тисячі тринадцятому році, вклавши десять тисяч доларів. Дізналась про пенькозавод в Україні, де вирощують технічну коноплю, виготовляють нитку і конопляне волокно, але не роблять із них готові вироби. І вирішила, власне, цю ситуацію виправити і виготовляти текстиль із конопель у стилі Ікея. Це все прикольно, звісно, але до чого тут Полтава, спитаєте ви? А до того, що коноплі вирощуються на екологічно чистих полях Полтавщини, без синтетичних добрив і пестицидів. Такі товари сподобались не лише українцям. Їх оцінили покупці крафтової платформи Etsy. В Україні ми продаємо подушки по шістсот гривень, а на Etsy їх купують по тисячу вісімсот гривень, розповідає Оксана у інтерв'ю Forbes Ukraine. До коронавірусної пандемії підприємець реалізовувала п'ять-десять товарів на день із середнім чеком дві тисячі гривень. Карантин змусив швидко переорієнтуватися на виробництво масок. Конопляний фільтр виявився хорошим замінником вугільного. Знову виручили закордонні покупці. На Etsy маски брали по чотирнадцять з половиною доларів з безкоштовною доставкою. Це вдвічі вище за українську ціну. Продавши чотири тисячі масок на більш ніж один мільйон гривень, бізнес Оксани зміг залишитися на плаву. Тому і зараз ви можете придбати на сайті конопляну продукцію від кухонних рушників, ковдр до шкарпеток та конопляного протеїну. І якщо вам сподобалося це відео, то ви можете підтримати нас лайком та підпискою. Будемо дуже вдячні і побачимося в наступних випусках.